Всі вже чули про нові правила оформлення відстрочки з 1 листопада 2025 року, але досі багато питань точиться навколо цього. Давайте розглянемо основні зміни, щоб зрозуміти, кого так як вони стосуються, та як правильно діяти, щоб не бути мобілізованим. Відтепер, за наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, військовозобов'язані особисто через ЦНАП подають заяву про надання відстрочки на ім'я голови комісії РТЦК та СП або його відділу за місцем перебування на військовому обліку. Що це означає? Подання заяви на відстрочку здійснюється відтепер тільки через ЦНАП, а не ТЦК. В ТЦК тепер заяви не приймаються. Важливо! Документи можна подавати до будь-якого ЦНАП, немає жодної прив'язки на сьогодні ні до місця проживання, ні до місця перебування на військовому обліку. Тому якщо у найближчому ЦНАП великі черги, знаю, що в деяких черги до середини листопада, варто звернутися до інших, де прийом можливо у найближчі дати. З важливого також те, що заява на відстрочку подається тільки особисто. Ні адвокат, ні представник за довіреності не можуть зробити це замість вас. Не передбачена також можливість подання такої заяви поштою. Під час подання заяви військовозобов'язаний пред'являє військовий обліковий документ в паперовій або електронній формі, паспорт, код та документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів, засвідчені в установленому порядку, зазначені у переліку згідно з додатком 5. Щодо цього жодних змін немає. Варто відзначити, що тепер немає бланку заяви, з яким ви маєте звертатись до ЦНАПу, адже тепер вона формується автоматично після заповнення представником ЦНАП даних військовозобов'язаного в електронному вигляді. Важливо, обов'язково збережіть цей опис прийнятих документів як доказ подання вами документів на відстрочку, що обереже саме вас від незаконної мобілізації на час розгляду вашої заяви про відстрочку. Рішення про надання відстрочки приймається, як і раніше, комісією РТЦК та СП на підставі отриманих документів із ЦНАП. ЦНАП відтепер такого свого роду посередник у прийнятті документів від військовозобов'язаних та надіслання їх у ТЦК. Відомості про відстрочку вносяться відповідними ТЦК та СП до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів протягом 3 робочих днів з дня отримання документів. У разі прийняття комісії рішення про відмову ТЦК та СП повідомляє ЦНАП та надсилає заявникові повідомлення про відмову наданні відстрочки на зазначену у заяві адресу електронної пошти. В разі ж скасування відстрочки інформація вноситься до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів у день надсилання повідомлення про скасування відстрочки.
Ще однією з головних змін стало автоматичне продовження відстрочки. Відтепер, у разі продовження строку проведення мобілізації, відстрочка продовжується лише шляхом автоматичної зміни дати про закінчення відстрочки за умови наявності відповідних підстав, які підтверджені даними з інших державних реєстрів. За повідомленням Міноборони, автоматичному продовженню підлягають відстрочки, підстави для яких можна підтвердити в державних реєстрах, а також підстави, для яких не змінюються з часом. В такому випадку відстрочка продовжується на строк, установлений указом Президента України про продовження строку проведення мобілізації, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави для відстрочки. Користувачі Резерв Плюс, чиї відстрочки продовжуються автоматично, отримують сповіщення відповідне в застосунку. То хто ж матиме право на автовідстрочку? Так ось, за оприлюдненою версією Міноборони, автоматичне продовження відстрочки отримують люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до військової служби, батьки трьох і більше дітей до 18 років у одному шлюбі, батьки дитини з інвалідністю віком до 18 років, батьки повнолітньої дитини, яка має інвалідність першої чи другої групи, ті, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто має батька або матір з інвалідністю першої чи другої групи, жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо їхня дружина або чоловік служить у війську, студенти денної або дуальної форми, здобувачі вищої освіти, наукові або науково-педагогічні працівники, люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час бойових дій чи під час дії воєнного стану, родичі героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності, люди, позбавлені свободи внаслідок збройної агресії проти України, військові, звільнені з полону. Якщо система не зможе підтвердити підставу, наприклад, через розірвання шлюбу із особою з інвалідністю, продовження відстрочки не відбудеться. Якщо все ж таки ви маєте підстави для автопродовження, спробуйте оновити всю інформацію в реєстрах. Якщо ви не належите до жодної з переліченої категорії, автоматичного продовження відстрочки вам не буде. Хто не має право отримати автовідстрочку, змушений подавати документи через ЦНАП на оформлення відстрочки, як на оформлення нової відстрочки.
Також звертаю увагу, що наразі довідки з мокрою печаткою про надання відстрочки вже не надаються. Основним підтвердженням відстрочки тепер є електронний військовий обліковий документ у застосунку Резерв Плюс. Якщо користувач не має доступу до смартфона, можна роздрукувати паперову копію цього документа. Отримати файл для друку можна в застосунку Резерв Плюс через портал Дія або звернувшись за роздруківкою до ТЦК. Тож, нові правила, нова реальність. Слідкуйте, щоб ваші дані були в реєстрах своєчасно оновлені. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А якщо потрібна моя допомога, як завжди, пишіть в особисті.